До вашої уваги представляється лекція на тему «Вчення про імунітет, фактори неспецифічної резистентності організму, фагоцитоз». Імунітет. Слово імунітет від латинського імунатіс – це звільнення або рятування від чого-небудь. Імунітет являє собою систему біологічних механізмів, спрямованих на збереження сталості внутрішнього середовища організму, за допомогою яких він і знищує все генетичне чужорідне, незалежно від того, чи проникає це чужорідне іззовні, наприклад, це можуть бути різні мікроорганізми, такі як бактеріальні клітини, віруси. Це наявність чужорідних тканин і молекул, які проникають, або те, що виникає в самому організмі. Це, наприклад, клітини, що мутували. Центральний біологічний механізм імунітету – це розпізнавання свого і чужого. В інфекційній патології слово імунітет – це несприятливість макроорганізму до патогенних мікробів і токсичних продуктів їхньої життєдіяльності. Фактори, які забезпечують підтримку гомеостазу, тобто які забезпечують опірність організму патогенам. Це фактори, що забезпечують неспецифічну резистентність, тобто стійкість організму до різних антигенів. Також фактори імунітету, специфічні фактори імунітету. Види імунітету. Ми можемо розрізняти декілька видів імунітету. За класифікацією ми зараз розглянемо види імунітету за походженням. Ну, по-перше, це неспецифічна резистентність. До неї відноситься шкіра як механічний бар'єр, слизові оболонки, шлунково-кишковий тракт з травною системою, гуморальні фактори. По-друге, це уроджений, видовий або спадкоємний імунітет. Це особливий вид захисту організму, який склався за селективним принципом в процесі еволюції. Уроджений імунітет передається в спадщину і має чітку видову приналежність. Та придбаний імунітет, який людина набуває в процесі життя.
Залежно від того, проти чого спрямований імунітет, ми поділяємо наступні його види. По-перше, це протибактеріальний імунітет. Протибактеріальний імунітет, він забезпечує розпізнавання і знищення бактерій. І при цьому зараження не переходить у захворювання. Людина перехворює, а видужання супроводжується новим знищенням збудника. Такий імунітет ми називаємо стерильний. Якщо після перенесення захворювання збудник зберігається в організмі в стані несприятливості, імунітет буде нестерильним. Наприклад, при туберкульозі, тобто через деякий час нестерильний імунітет переходить в стерильний імунітет. Антитоксичний імунітет. Антитоксичний імунітет спрямований на нейтралізацію екзотоксинів. При цьому виробляються антитоксини. Наступний вид імунітету – це противірусний, протигрибковий, а також трансплантаційний імунітет. Це коли відбувається відторгнення тканин і органів, які були придбані в процесі трансплантації. Ще один з видів імунітету – це протипухлинний імунітет. Коли відбувається знищення чужорідно змінених клітин в організмі в результаті спонтанних мутацій. Фактори і механізми неспецифічної резистентності організму. Ці фактори не мають специфічної спрямованості дії стосовно до конкретного антигену. Вони беруть участь у захисті організму від будь-яких антигенів незалежно від їхньої природи і характеру. У неспецифічному захисті від антигенів важливу роль грають три бар'єри. Це такі бар'єри, як механічний, фізико-хімічний та імунобіологічний бар'єри. Розглянемо на прикладі механічні фактори. Перед вами є малюнок, де зображена людина та шляхи потрапляння, можливого потрапляння різних мікроорганізмів до внутрішнього організму. Це, наприклад, вхідними воротами можуть бути різні Наприклад, шкіра, слизові оболочки, це ротоглотка людини може бути, статеві органи, отвіри статевих органів. Ну, наприклад, багатошаровий епітелій здорової шкіри і слизових оболонок, на ньому розташовано ті клітини, які складають його, вони сприяють якраз механічному, в першу чергу, видаленню чужорідних речовин. Ми всі знаємо, що багатошаровий стан шкіри, в поверхні частинки шкіри вони можуть злущуватися, і таким чином разом з ними і злущуються і мікроби, які потрапляють в даному випадку на шкіру. Однак при монолітних мікротріщинах, коли є якісь запальні зміни, укуси, травми, опіки, через шкіру і слизові оболонки можуть потрапляти різні мікроорганізми. Ми знаємо, що не всі мікроорганізми можуть потрапляти через цілісні оболонки шкіри. Якщо бактерія, наприклад, має різні ферменти, то дійсно вона тоді тільки може проникати. Тобто механічний бар'єр, він дійсно в деякій мірі припинює проникнення патогенних мікроорганізмів. Крім того, ми знаємо про стерилізуючу дію шкіри. Вона тільки проявляється по відношенню до тих видів мікроорганізмів, які контактують з нею порівняно рідко, тобто не дуже часто, ну або зовсім не зустрічаються. Тоді це дійсно бар'єр, стерилізуюча дія шкіри, він, ну, діє в повній мірі. Що стосовно фізико-хімічного захисту шкіри та слизових оболонок, це наявність різних секретів сальних і потових залоз шкіри, мікробоцидні субстанції, які можуть бути присутніми та виробляються тими ж мікроорганізмами та самим організмом людини. Це наявність молочної, мурашиної, оцтової кислоти. Це бактерицидна дія тканин та секретів слизових оболонок, яка обумовлена наявністю різних факторів, наприклад, це наявність лізоциму, кислою реакцією, наявністю або присутністю імуноглобуліну класу А та інтерферонів.
Хлористоводнева соляна кислота шлунково-кишкового тракту і ферментів теж є дійсно фізико-хімічним захистом для проникнення чужородних мікроорганізмів, наприклад, бактерій. І більшість з них дійсно загинуть при дії соляної хлористоводневої кислоти шлунка та шлункового соку. Ферменти і бактеріоцини кишечнику, ну, де вони, звідки вони беруться? Вони утворені мікроорганізмами нормальної мікрофлори кишечнику, такими як, наприклад, біфідум бактерії, лактобактерії, та ж кишкова паличка, непатогенні види. А також, крім цього, присутність або наявність таких ферментів, як трипсин, панкреатин, ліпази, амілази і жовч. А крім цих ферментів можуть бути присутніми також і комплемент, лізоцим, інтерферони, лактоферони та інші фактори. Імунобіологічний захист. Що ж це таке? Імунобіологічний захист – це набір гуморальних компонентів, що забезпечують неспецифічний захист. Це ми вже про нього казали, такий компонент, як лізоцим, інтерферон, комплемент, нормальні антитіла та захисні білки крові. Це здатність до фагоцитозу клітин, що поглинають і переварюють антигени, в тому числі мікробів, ну, в частності, це говориться про фагоцити. Розглянемо деякі приклади їх функції та походження. Лізоцим. Лізоцим є потужним захисним фактором слизових оболонок порожнини рота, ока. Він утримується в сльозах, спині, слині, вибачте, крові, материнському молоці. Його можемо ми знайти в спермі та тканинах різних внутрішніх органах. Висока концентрація лізоциму виявляється у навколоплодних оболонках і водах плоду. Лізоцим ми не можемо знайти, або він відсутній тільки в спинномозковій рідині і в передній камері ока. Лізоцим за походженням – це протеолітичний фермент мурамідаза. За хімічною структурою він відноситься до поліпептидів. Лізоцим здатний розщеплювати основну речовину клітинної стінки пептидоглікан муреїн, що приводить до їхнього лізису і сприяє фагоцитозу ушкоджених клітин. Пояснюємо. І так, бактеріальна клітина – це унікальний компонент, який містить тільки бактерії, містить такий компонент, як пептидоглікан. Так от, лізоцим здатний його руйнувати, і потім після руйнування клітинної стінки, це якраз і сприяє процесу фагоцитозу в подальшому. Лізоцим виконує в організмі різні функції. Ми вже їх називали, ну, наприклад, це такі функції, як бактерицидна дія. Бактерицидна дія – це одна з головних дій, які ми можемо назвати. Крім того, дійсно, це стимулюючий вплив на фагоцитоз. Ми розглянули про те, що є в організмі людини спеціалізовані клітини, які можуть захвачувати та переварювати різні компоненти, які проникають зовні в організм людини. Так от, лізоцим може стимулювати вплив якраз сам процес фагоцитозу. Лізоцим також здатний нейтралізувати деякі мікробні токсини, а також має протизапальну дію.